Мої вітання стрільцям! З вами ProStvol. Штурмові військові карабіни для цивільного ринку X C R L від компанії Robinson. Що це за карабіни і звідки вони взялися? Для розуміння зазирнемо ненадовго в історію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вже після смерті Юджина Стонера, концепція та загальна конструкція його системи Тонер шістдесят три були знову випущені на світ Божий невеликою американською компанією Robinson Armament Co., яка створила на базі конструкції Штонер шістдесят три свою систему стрілецької зброї Robarm ем дев'яносто шість. Відрізняється вона тим, що розроблена в першу чергу для продажу на цивільному ринку, а тому виключає можливість ведення автоматичного вогню і не передбачає стрічкового живлення. Тим не менш, вже в дві тисячі другому році компанія Robinson випустила варіант ем дев'яносто шість під назвою раф нуль два, призначений для продажу військовим і поліцейським, який мав можливість ведення автоматичного вогню. Однак серійне виробництво карабінів ем дев'яносто шість було досить обмежене, і вони знайшли дуже мале поширення на цивільному ринку, не в останню чергу через високу ціну. Тому компанія Robinson вже на початку двадцять першого століття розпочала розробку більш перспективного модульного карабіна, що призначався як для цивільного ринку зброї, так і для військових та поліцейських. Новий карабін отримав позначення X C R. Модульний мультикаліберний карабін Robinson X C R був розроблений спеціально для участі у конкурсі на нову зброю для американського спецназу. Проте він був дискваліфікований через відсутність можливості ведення холостої стрільби. Незважаючи на не дуже успішну участь у конкурсі, карабін X C R отримав доволі позитивні відгуки від експертів.
Компанія Robinson випускає карабіни у двох варіаціях. Це X C R L легкий карабін в калібрах п'ять п'ятдесят шість НАТО, він же двісті двадцять три Remington, шість і вісім Remington та в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять, а також карабін X C R M в калібрі сім шістдесят два на п'ятдесят один. У нас сьогодні на огляді, а, два карабіни в калібрі двісті двадцять три Remington та сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Оскільки ці карабіни майже ідентичні за винятком довжини та калібру стволів і лічини затвора з ударником, то розглядати ми будемо безпосередньо карабін в калібрі двісті двадцять три Remington, він же п'ять п'ятдесят шість НАТО. Оскільки цей калібр він є найбільш поширенішим на цивільному ринку, а також почав поступати до Збройних сил. По класиці розпочнемо наш огляд з прикладу. Хоча приклад і є складним по заводу, він заштифтований при відправці до нас. І тому така опція, як складний приклад, на жаль, для нашого цивільного ринку відсутня. Але тим не менш, він у нас телескопічний та має п'ять положень. Щока у нас регулюємо та має два положення. Відводимо, вибираємо положення та вставляємо назад. Знизу є кріплення для кю ді антабки. Корпус карабіна виконаний з алюмінієвого сплаву та складається з двох частин – верхньої та нижньої, які з'єднуються між собою поперечним штифтом та за рахунок задньої частини зворотньої пружини. Просто натискаємо зусилля декілька кілограм та відкриваємо. У нижній половині ствольної коробки знаходиться приймач магазину, ударно-спусковий механізм, двосторонній запобіжник, двостороння кнопка скидання магазину та двостороння кнопка скидання затворної затримки. Це однозначно плюс в карму розробникам. Пістолетне руків'я зручне з анатомічними виступами. До речі, У С М доволі приємний та має чіткий двохстейджовий хід. У верхній частині знаходиться ствол, який має десятий твіст, газовідвідна система, затвор та фіксований відбивач гільз. Верхня частина ствольної коробки має планку Пікатіні, яка призначена для встановлення різних прицільних пристроїв, а також має оригінальні механічні прицільні, які йдуть з заводу. По обидва боки ствола та під стволом присутні кріплення М-лок, які використовуються для встановлення різноманітного допоміжного обладнання. Автоматика карабіну працює за рахунок енергії порохових газів. Газовідвідний вузол з газовим поршнем знаходиться над стволом. Якщо говорити простими словами, порохові гази штовхають не раму затвора, потрапляючи всередину неї, а окремий газовий поршень, який вже передає імпульс на раму затвора. І оскільки цей газовий поршень знаходиться всередині розширювальної камери, винесеної за межі ресивера карабіну, то порохові гази вже не потрапляють в раму затвора, що принципово зменшує нагрівання елементів при інтенсивній стрільбі і забруднення продуктами згоряння пороху. Карабін оснащений восьмипозиційним газовим регулятором, що дозволяє налаштувати роботу автоматики карабіна під вимоги власника. Така можливість є надзвичайно важливою.
Наприклад, при роботі з глушником, коли потрібно зменшити тиск газів у системі. Рукоятка затвору у нас розташована з лівої сторони, і нею дуже зручно оперувати. Карабіни ікс сі ар ел оснащуються стволами різної довжини. В залежності від завдань та бажання стрілка, карабін може використовувати стволи завдовжки дванадцять дюймів, чотирнадцять і п'ять дюйма, шістнадцять дюймів, вісімнадцять і шість дюйма. Основним є шістнадцятидюймовий ствол. Як заявляє компанія Robinson, їм вдалося домогтися створення надійної і безвідмовної в будь-яких умовах зброї, а можливість заміни довжини ствола та калібру дозволяє вибирати між компактним карабіном та штурмовим карабіном. Так, вам не почулося. Карабіни від компанії Robinson мають можливість заміни не тільки довжини ствола, а й калібру. Це робиться шляхом заміни ствола відповідного калібру, а також лічини затвора з ударником. Як це робиться, зараз я вам все і продемонструю. Зараз у мене в руках карабін в калібрі двісті двадцять три Ремінгтон. Одягаємо засоби захисту слуху, заряджаємось та робимо декілька пострілів. Розряджаємось та розбираємо зброю. Для цього нам потрібно що? Правильно, мультитул Лезерман з бітою. Для того, щоб провести заміну ствола, нам необхідно, по-перше, його відкрутити. Для полегшення розбираємо, витягуємо зворотню пружину, потім витягуємо ствол. Обережно, він трохи гарячий. Що нам потрібно далі? Достаємо мій рюкзак, в якому у нас є додатковий ствол довжиною десять дюймів та в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. А також, як я вже казав, нам потрібно для заміни лічина затвора з ударником. Беремо нашу лічину, розбираємо, головне не переплутати. Та вставляємо ударник та лічину затвора в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Затвор з лічиною у нас вже готовий. Вставляємо наш короткий ствол та затягуємо. Беремо газовідвідну систему.
Наразі беремо магазин від карабіну в калібрі сім шістдесят на тридцять дев'ять та споряджаємо набої в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Перевіряємо роботу. Отже, наш карабін з довжиною ствола шістнадцять дюймів та калібром двісті двадцять три Ремінгтон став компактним карабіном в калібрі сім шістдесят два на тридцять дев'ять та з довжиною ствола десять дюймів. Швидка можливість заміни ствола та калібру – це додаткова можливість в умовах бойових дій. Для живлення зброї використовують магазини різної ємності. Для калібру п'ять п'ятдесят шість будь-які магазини, пластикові або металеві, від М чотири або М шістнадцять, а також додатково барабанний S-Mag. Для калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять компанія Robinson зробила свої спеціальні магазини. Але одразу попереджаю, що у зв'язку з різним методом екстракції магазину стандартні акемовські магазини або під А К сімдесят чотири не підійдуть. Підводимо підсумки. Карабіни Ікс Сі Ар Ел відрізняються винятковою міцністю та безвідмовністю. Міцна база, потужний затвор із трьома бойовими упорами та фіксований відбивач гарантують безвідмовну роботу зброї в будь-яких умовах. Модульні системи зброї дозволяє модифікувати карабін і зробити з нього як коротку стрілецьку зброю для ближнього бою, так і штурмовий карабін для середніх і довгих дистанцій, а заміна ствола та калібру проводиться менш ніж за п'ять хвилин. Підвищуйте свій рівень стрілецьких навичок та пам'ятайте, що єдине погане тренування – це те, якого не було. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку, все буде Україна!